Північна Корея традиційно бере розмахом. Якщо вже парад, у ньому беруть участь десятки тисяч людей.
빛나는 내일을 내다보는 뜻깊은 이 시각.
Військові марширують.
들의 대오가 광장을 백두산 훈련
А глядачі теж без діла не сидять. Кожному дали в руки двосторонній прямокутник. Їх піднімають за командою, і над натовпом утворюються різнокольорові написи.
기와 종대들의 흐름은 끝없이 이어지고 있습니다.
Звичайно, жодний грандіозний парад не може обійтися без авіації. Поки лідер промовляє з трибуни, небом над центральною площею летять літаки, які формують у небі цифру 70. Поруч із Кім Чен Ыном один із провідних лідерів Китайської комуністичної партії, який привіз привітання від президента та побажання зміцнення зв'язків між країнами.
영광스러운 조선.
Перед початком параду Кім Чен Ин разом із почтом завітав до мавзолею, де покояться його батько та дід, попередні чільники партії. Корейські воєначальники та партійна еліта поклали квіти до гробниць. Це святкування називають наймасштабнішим за всі часи існування партії. Розмах такий, що дипломатичні представництва країни за кордоном отримали наказ взяти кредити у валюті та доправити гроші на батьківщину. Що заплановано після параду, невідомо. Міжнародні журналісти, яких запросили на святкування, повідомляють, що напередодні бачили репетицію тисяч громадян, які сьогодні ввечері мають взяти участь у смолоскипній ході. Також на одній із площ біля набережної зібрали сцену для концерту. Анонсований виступ жіночого колективу «Моран Бонг», найпопулярнішої групи в країні. Сполучені Штати раніше прогнозували, що кульмінацією свята може стати запуск супутника, однак напередодні заявили, жодних підготувань до цього не помітили. Тож, ймовірно, завершить свято просто феєрверком. Марина Кафтан, 5 канал.